Ми є діти українські, хлопці та дівчата, рідний край наш, Україна, красна та багата.
Рідна віра, свята трійця і пречиста мати, рідна мова, нею вчились Бога прославляти.
Рідна віра, свята трійця і пречиста мати, рідна мова, нею вчились Бога прославляти.
Присягаєм рідну віру завжди визнавати, по-українськи говорити, молитись, співати.
Що нам рідне, те нам буде і красне, і гоже. Присягаєм, що так буде. Поможи нам, Боже!